В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос народився.
Славімо Його!
Спасіння і слава, і честь, і сила Господу нашому, бо істинні і праведні суди Його. Свята Українська Церква і цього року святкує Різдво Христове. Хоч християни народ Божий в Україні виснажені війною, але час наближає нас до дня народження Спасителя світу. І церква приєднується до хорів ангелів, які співали Богу Алелуя, спасіння і слава, і честь, і сила Господу нашому. Свята Церква, святкуючи народження Спасителя світу, насмілюється наблизити нас до таємничої священнодії, яка відбулася в історії створеного матеріального і духовного світу, посвятити нас у тайну, в яку прагнуть проникнути ангели. Насмілюємося збагнути тайну Сина Божого, народження Боголюдини, неосяжну тайну, якої не здатні осягнути ні ангели, ні ми, грішні люди. Апостол Павло бачив таємниці Царства Божого і лише зумів засвідчити, що не бачило око і вухо не чуло, і на серце людині не приходило те, що Бог приготував тим, хто любить Його. Тайновидець Іван Богослов, якому Господь відкрив тайни світу нашого земного і небесного, і духовного, прозираючи світ небесний, засвідчує, що бачив вершника, ім'я якого вірний і істинний. Він мав ім'я написане, якого ніхто не знав, крім нього самого. Боголюбивий євангелист Лука описує тайну Боголюдини, коли говорить: ніхто не знає, хто є син, тільки Отець, і хто є Отець, знає тільки Син, і той, кому Син хоче відкрити. Святий євангелист Матвій оповідає з уст самого Ісуса Христа про тайну синівства Божого і каже: усе мені передано Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, і Отця ніхто не знає, тільки Син, і той, кому Син хоче відкрити.
Святі отці міркують про особу народженого Спасителя, відкривають те, що торкається самої божественної сутності, це те святая святих, що неосяжне, що закривається навіть від самих серафимів. Божественна природа є якби якесь море сутності, невизначене і нескінченне, що простягається за межі усякого поняття, поза час і поза природу. Якщо наш розум спробує створити слабкий образ Бога, споглядаючи його не в ньому самому, але в тому, що його оточує, то цей образ вислизає, вислизає від нас перше, ніж ми спробуємо його уловити, освітлюючи вищі здатності нашого розуму, як блискавка, що засліплює погляд. Святий Григорій Палама ділиться своїми надбаннями, прозираючи, що нестворена предвічна природа Божа не може бути ні виражена словом, ні охоплена думкою чи зором, бо перебуває піднесеною над усе створене і тому непізнавана. Будучи неосяжною, носимою силами небесних духів, непізнавана і невимовна для всіх і назавжди. Немає імені ні в цьому віці, ні в майбутньому, щоб її назвати, ні слова знайденого душею і вираженого мовою. Немає будь-якого чуттєвого чи надчуттєвого духовного торкання. Немає образу, який міг би відкритися і дати про неї хоч якесь пізнання, крім досконалої непізнаваності, яку ми сповідуємо. Ніхто не може назвати її сутністю чи природою у власному розумінні слова. Природа Божа вища за всяку істину, вона безмежна і незбагненна. А те, що ми говоримо про Бога, ствердно показує нам єство Його. Але те, що стосується єства, він вище всього, що існує, вище самого буття. Пізнання має предметом своїм речі, які існують, то вже те, що вище пізнання. Звичайно, і вище буття, і те, що перевищує буття, те, що є вищим самого пізнання.
На третій день, коли настав ранок, були громи і блискавки, і густа хмара над горою Синайською, трубний звук дуже сильний, і затремтів весь народ, що був у стані. Він видів Мойсея, народ зі стану назустріч Богу і стали біля підошви гори. Гора Синай уся димілася від того, що Господь зійшов на неї у вогні, і піднімався від неї дим, як дим із печі, і вся гора сильно коливалася, і звук трубний ставав сильнішим і сильнішим. Мойсей говорив, і Бог відповідав йому голосом. І зійшов Господь на гору Синай, на вершину гори, і прикликав Господь Мойсея на вершину гори. І зійшов Мойсей. І пробув там Мойсей у Господа сорок днів і сорок ночей, хліба не їв і води не пив, і написав Мойсей на скрижалях слова завіту десятислів'я. Ми з Святого Письма побачили і зрозуміли, як великий, незбагненний і всеосяжний Господь, Сотворитель наш, який народився, щоби спасти нас, покликав нас, своє створіння, бути спільниками своєї неосяжної слави. Він нас називає своїми синами і обіцяє, що праведники засяють, як сонце у Царстві Отця Небесного. Євангелист Іван засвідчує, що ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Спаситель напередодні своїх мук і смерті благає Отця Небесного, щоб і ті, які Отець Небесний дав йому, за яких Він, Син Божий, посвятив себе, вічності бачили славу Його. Отче, ті, кого ти дав мені, хочу, щоб там були, де і я. І вони були зі мною, що бачили славу мою, яку ти дав мені від створення світу. А ми, народ байдужий, недбалий, зовсім не прагнемо піднятися до бодай якоїсь святості. Син Божий себе принизив, прийняв Адамову упалу людську природу і освятив її. А ми через лінивство і зухвальство не здатні до настільки піднесеного споглядання, яке відкриває нам пророк Мойсей.
Ми вже біля підніжжя гори Святої Христової, але залишаємося, на жаль, і надалі недбалими. Святе Письмо застерігає нас: якщо є серед вас народу який-небудь злісний і лютий звір, тобто люди не здатні до умогляду і богослів'я, нехай вони люто не нападають на заповіді таїнства, нехай вони відійдуть якнайдалі від гори, бо інакше вони будуть побиті камінням, але якщо упокоряться, то будуть помилувані. Коли Мойсей сходив з гори Синаю, дві скрижалі откровення були у руці у Мойсея при сході з його гори. То Мойсей не знав, що лице його стало сіяти промінням від того, що Бог говорив з ним. І побачив Мойсея Аарон і всі сини Ізраїлеві, і ось лице його сяє, і боялися підійти до нього. І коли Мойсей перестав розмовляти з народом, то поклав на лице своє покривало. Коли сходив Мойсей перед лицем Господа, щоб говорити з ним, тоді знімав покривало, доки не виходив. А вийшовши, переказував синам Ізраїлевим усе, що заповідано було йому від Господа. І бачили сини Ізраїлеві, що сяє лице Мойсея, і Мойсей знову наклав покривало на лице своє, доки не входив і говорити з Господом. Про це нас учить, дорогі браття і сестри, Старий Завіт, книга Виходу. Надприродний і неосяжний приходить спасти нас у видимій людській подобі. Найвище явлення Бога у світі саме у втіленні Його, Сина Божого, у людстві Ісуса Христа надістотний стан. Явившись у людській природі, не перестає бути неосяжним, надістотним, не перестає бути таємничим у самому таємничому своєму явленні. Тому, святкуючи Різдво Христове, народження у світ неосяжного, благаймо Отця Небесного, щоб благоволив відкрити нам Сина Божого, щоб ми у Сині Божому побачили велич Отця.
Тільки Син Божий, Син Божий може нам дати здатність, силу духовну, щоб побачити велич слави Отця. Дух Святий, що являє тайни Божі, нехай відкриє нам тайну, що велич слави Отця Небесного у сім разів світлосяйніша за сонце. Дорогі в Христі браті і сестри, цей рік, дві тисячі двадцять третій, є особливим у житті віруючих християн. Не пам'ятає ніхто з нас у своєму житті такого року, щоб ми могли святкувати Різдво Христове двічі в один календарний рік. Свята Церква прийняла постанову, і Синод Помісної Церкви затвердив цю постанову про перехід на новоюліанський календар, в якому ми святкуємо Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, так як це було колись за давніх часів, так як це описано у давніх книжках. Хто має Мінеї, може подивитися, хто має типікон, також може споглядати, що саме двадцять п'ятого грудня поставлене було святкування Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Але з приходом безбожницької влади зробилося усе для того, щоб свято Нового року було більш святковіше, ніж подія Різдва Христового. Перейшли на другий календар, почали святкувати Різдво Христове сьомого січня, перекреслили все те, що було написано святими отцями, враховуючи ніби мудреців, які уміли показати, що церковний, що світовий день має похибності у своєму часі. І ось протягом якихось років набігає на день більше. Ця традиція, вона і залишиться, святкування року, як кажуть у народі, високосного. Але повинна залишитися істина та, яка була поставлена святими отцями церкви до того, як хтось дозволив собі над цим посміятися і переробити так, як було зручно для нього.
Сьогодні ми в сім'ї і в числі одинадцяти помісних православних церков, які святкують Різдво Христове саме двадцять п'ятого грудня. І слухати, що так неправильно робити, це означає через чотирьох, які підпорядковані і абсолютно залежать від церкви російської, церкви загарбницької, яку очолює кровавий патріарх Кирил, який благословляє вбивати людей. І це не тільки в нас в Україні, а подивіться історію трошечки кілька років попередньо. Ми з вами побачимо, що у всіх тих війнах, де брала участь Росія, патріарх благословляв воїнів іти боротися. Слава Господу Богу, ми незалежні від Росії. Ми маємо сьогодні свою помісну автокефальну православну церкву. Нам не потрібно боятися промовляти слово автокефальну, тому що ми маємо свого голову церкви, ми маємо свого предстоятеля, який обраний об'єднавчим собором, який сьогодні молиться і всіляко відстоює інтереси і представляє інтереси нашої церкви у світовому православ'ї. Нехай в сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, всемилостивий Господь допоможе Україні вибороти, відстояти, перемогти зло святою правдою, укріпить наших воїнів, пошле мудрих керівників і командирів, які любили би своє військо так, як батько любить своїх синів. Просімо Господа Бога, щоби не позбавив нас цієї великої події, можливості святкувати Різдво Христове. Христос рождається!